Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Ну що, продовжимо святкувати День круасана. Він настільки ввійшов в наше життя, що ми не просто асоціюємо його з Францією або якимось таким, знаєте, безтурботним життям. Ні, це вже став абсолютно класним смаколиком, поживним з самого ранку. Партнер показу торговельний смак королівський, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Зараз будемо готувати, власне, круасан. Круасан не солодкий, круасан з шинкою, з сиром, як ви собі це розумієте. Я ділю тісто, яке вже викатано, на дві частини, рівні. У нас вони будуть е, мати таку функцію, знаєте, загортання одна на одну. От. Все дуже просто. Ви можете подивитись, до речі, поки рецепт. А, от, я зараз їх отак от виклам, щоб вони окремі були один від одного. Да. Все, все достатньо просто. А рецепт покажете зараз, так? Е, от, і щоб люди, власне, бачили, що відбувається, щоб ми готувалися разом. От, все дуже просто. Е, до речі, кунжут, жовток ми в самому кінці будемо використовувати. От, це така важлива історія. От, ну і тепер важливо кетчуп. Кетчуп додаватиме особливої пікантності нашій випічці, стане основою вишуканої сніданку. Е, я отак його просто зараз отак от зроблю.
Щоб змастити тісто, так, я так розумію.
Та, змастив. І я просто, знаєте, я от фактично зараз навіть а, зроблю так ложечкою, щоб у нас весь соус був отак от промастився. Промастився весь соус. Отак от, знаєте? Отак от, отак от, отак от. Так, ну все, супер. Так, е, ставлю на місце. Тепер викладаю, е, викладаю шинку і викладаю сир. Важливо, щоб начинки не було забагато, тому що ви зараз розумієте фокус-покус. Ми потім будемо це все загортати, і коли ви загортаєте щось, щоб воно не вилізало, знаєте. Це як в дитинстві в садочку перші вправи були, пам'ятаєте, краблі маблі бумс. Треба, щоб не забагато фарби було. Оце те ж саме, в принципі, в круасані. Хоча основна секрет, звичайно, в тісті, хоча м, тут, знаєте, тісто тістом, але поганенький соус – це вже, це вже біда. Е, так, значить, тепер ось цей другу частину тіста я накладаю зверху. Я накладаю зверху. Що я тепер роблю? Дивіться, важливо це все дуже класно спресувати, тому що е, у нас далі, е, далі не має наша начинка виходити з е, нашого цього. Е, я е, оце просто один з одним, як тісто, загортаю.
Навіть загорнути можна.
Пам'ятаєте, реклама була, потім маленьке звірятко, загортаю його у фольгу. От, власне, я зараз як те маленьке звірятко це все роблю. Е, у мене, я правильно, до речі, начинки поклав, тому що поклав би трошки більше, була б біда вже. Родинна велика, в нас з тобою, Неля, була б уже, все, начинка вся поповзла б. Я розумію, що жадібність – це гріх, от, але інколи треба заради спільної справи.
Слухай, ну ми нормально, добряче так змастили соусом.
Ну, клас, клас, супер, супер.
Мені здається, начинки абсолютно достатньо для того, щоб тепер просто загорнути правильно.
Так, тепер ось це, що Хірурги називають скальпелем, а кухарі називають кухонним правильним ножем, який ми насправді от правильно прямо до міліметра можемо порізати. Ми робимо от такі от надрізи, фактично не бійтесь.
І трикутнички вирізаємо.
От так. Трикутнички отакі, та. Вирізаємо от такі трикутнички. Красиво так, слухайте, взагалі. Шик. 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 Просто шик. Хай не величенькі вони будуть, але Бог з ними. А, тепер яйце, для того, щоб змастити це все, я зараз просто... А, м- окей. Е, так, е, тепер я складаю це все. Складаю це все. Так. Окремо, окремо, окремо. О, як у нас тут все. А, о!
От, от тому і кажуть, та, що його треба так добряче притиснути і потім так ще дорізати куточки, якщо вони трішечки там.
Докрутити, дорізати, дорізати, дорізати. Дорізати. Ага. Так, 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 так. Це все дорізати. А, ніж має бути такий гострий, знаєте, як, як в цьому. Так, ну що, я це, це все складаю вже на, на петельню. Я отак це все скручую. Е, отак от.
Так, а давай з широкої сторони спробуємо його.
Думаєш?
Мені здається, що...
Думаєш, отак?
Ні, знаєш, як мені здається, отак можна було би. Ну, це будуть такого розміру круасани, як нам Костя приносив. От знаєш, так, щоб ми нормально вже так їх підсмажили.
А, давай. Отак думаєш, да?
Ну, дивись, мені здається, що, в принципі, виходить той круасанчик, який має бути.
Ну, супер, давай. Супер. Я пам'ятаю, колись е, Люда з Русланом таке готували, але зірвалась готовка тоді.
О, ну клас. Все з широкого до вузького і нормально.
Зірвалась готовка. Так, ну все.
Так?
Пішло, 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 пішло. Бачите, от зараз дуже важливо, щоб начинки не було забагато. Все. Клас. Ну, шик. Так, і це остання історія. Це замаленька, але Бог з ним, хай буде. Так, тепер на сам кінець, спасибі.
Я тобі дам противень.
На сам кінець е, я розбиваю яйце. Зараз ви побачите, навіщо воно все потрібно. Тому що ми перед тим, як покласти його в духову шафу, ми зараз яйце перемішаю, будемо це все змащувати яйцем. Щоб скоринка була. Щоб була отака, знаєте, отака прям красива, така прям... Так.
Вони, до речі, доволі швидко запікаються, тому ми зараз, коли їх змастимо, я думаю, до кінця ефіру саме наші круасани будуть готові, це вже точно.
Абсолютно, навіть швидше, я думаю. Я думаю, що навіть швидше, можливо. Так, оп. Складаємо, складаємо, складаємо. Все, змащуємо, змащуємо. Е, зверху кунжут можна, не бійтесь. Зверху абсолютно можна. Так. Так, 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 так.
Так, слухай, поки ти змащуєш це, цю всю красу яйцем, я хочу зачитати наших глядачів, тому що у нас за останні хвилин тридцять назбиралися декілька привітань і повідомлень. Лідія Шкляр нам пише: «Доброго ранку з Черкащини. Сьогодні восьма річниця з дня одруження у сім'ї нашої доньки Наталії Шкляр. Зараз Шакроуф. Міцності їх сім'ї, взаєморозуміння і багато щасливих років життя».
Нелічка, перерву тебе, подивись, як красиво.
Дуже гарно.
Ну.
Давай в духову шафу, поїхали.
Все, так що там пишуть?
Вітають! У нас є ще одне привітання. Нам написав е, Даніл Кап, він же Даня. Він пише: «Доброго ранку, сніданок з один плюс один. Ми з міста Герой Оріхів. Сьогодні хочеться привітати з днем народження свою сестричку Каріну. На жаль, ми не зможемо зібратися за одним святковим столом через війну, але я хочу побажати їй доброго і світлого сьогодення і найкращого завтра. Хай буде успіх у всіх твоїх справах». Дякуємо, долучаємося сніданком до ваших привітань. Ну і от Наталія Хойда нам написала: дивлюсь про круасани, а роблю торт для свого молодшого зятя. Їх у мене три, всі суперові.
Ого.
Сашкові сьогодні двадцять три, і скоро він стане татом, а я вперше бабусею. Дякую йому за це. От бачите, а в когось, так, а в когось ранок починається не з круасанів, а з класного торту.
Молодший зять перший порадував. От, бачите.
Дякуємо і вітаємо.
Так, ну Неля права, абсолютно дуже швидко приготується все. Вони прям от так, знаєте. От, у нас от така підміна є, ми готували з вечора от таку штуку. От, дивіться, але вона трошки просіла. Ну, як, знаєте, як листкове тісто, воно постійно просідає. От, але зараз, я думаю, що до кінця ефіру буде готова і наша історія. От, і ви побачите, як вона має бути.
Давай.
Е, ну, давай скуштуємо, спробуємо. Хочеться просто наше скуштувати. М. Вона має бути гаряча, люди. Я думаю, що ми до кінця ефіру скуштуємо наше і подивимось. Не тому, що воно наше краще, а тому, що наше тепліше і наше, ви бачите, велике.
Буде тепленьке.
Круасан треба їсти гарячими.
Але це смачно, смачно.
Смачно. Смачного, дякую.